Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. В першій грі однієї восьмої фіналу розіграшу Кубка України з футболу криворізький «Гірник» зіграв вдома в нічию з дніпродзержинською «Сталлю» з рахунком один один. Тим самим залишивши шанси на прийнятний для себе результат у повторній грі. Подробиці далі.
Перша половина гри пройшла за невеликою перевагою господарів поля, правда, за відсутністю стовідсоткових моментів біля воріт Сталі. Вибухнула команда один раз на двадцять другій хвилині зустрічі, коли Ямполь навісив зі штрафного у район воротарського майданчика, а Григорик вміло підставив голову. Голкіпер гостей був без сили, м'яч влетів у дальній від нього кут воріт. До кінця першого тайму автор голу ще раз змусив понервувати Бандуру, але у цьому випадку смугастий пролетів над поперечиною. У другому таймі мало що змінилось, аж до шістдесят восьмої хвилини, коли нападник дніпродзержинців Кравченка наважився на постріл з тридцяти метрів. Ганев зреагував, але трохи не дотягнувся до м'яча. Так гості зрівняли рахунок у грі. А ще через хвилину арбітр зустрічі поховав надії криворіжців на перемогу. Побачивши у діях нашого нападника Ситала симуляцію, він нагородив його другою жовтою карткою, яка автоматично переросла у червону. Гра в десятьох трохи змінила плани Гірника, і вони відійшли у захист. Про щастя біля воріт суперника довелося забути. Сталь навіть мала змогу привести перемогу з Кривого Рогу, але на останніх хвилинах зустрічі Кулач схибив з вигідної позиції. Гра відповідь пройде у Дніпропетровську двадцять восьмого жовтня.
Криворізькі спортсмени вдало виступили на національному турнірі з греко-римської боротьби, який був присвячений пам'яті заслуженого тренера України Миколи Романенка. У скарбничці нашої команди п'ять медалей різного гатунку, дві з яких – золоті.
Всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Миколи Романенка, зібрав у Кіровограді найкращих спортсменів з нашої країни та Молдови. Зокрема, у змаганнях взяли участь члени національної збірної, учасники світових та європейських чемпіонатів. Тим приємніше, що серед такої когорти іменитих суперників не загубилися криворізькі спортсмени. Так, чемпіонами у своїх вагових категоріях стали представник клубу «Фанат» Дмитро Васецький, який нещодавно повернувся з чемпіонату світу, та Владислав Астрамович з «Локомотиву». Обидва спортсмени на відмінно провели всі поєдинки і заслужено перемогли своїх опонентів.
К соревнованиям подошел очень уверенно, все встречи выиграл досрочно, с техническим преимуществом восемь баллов. Делал, боролся со своей борьбы, с руки, проход в туловище, бросок прогибом. В финальной части соревнований встретился с борцом с Молдовы. Он является чемпионом Молдовы, выиграл тоже достаточно уверенно, бросил прогибом и положил. Таким образом занял первое место.
Крім чемпіонського звання, Дмитро Васецький отримав ще приз за кращу техніку боротьби від організаторів турніру та Національної федерації греко-римської боротьби. Ще в активі наших греко-римлян одне срібло та дві бронзи. Так, Назар Левченка з ДЮСШ номер п'ять став другим. Два третіх місця у фанатівців Ігоря Прохоренка та Андрія Казака.
Мои воспитанники отборолись наилучшим образом, показали хорошие волевые качества, несмотря на то, что каждый из моих воспитанников боролся как минимум на категорию выше своей весовой категории.
Э, Тот же Дима Васецкий бор- э, борется в весовой категории до с- до шестидесяти шестидесяти девяти килограммов, но решили мы пробороться в более тяжелой, более сильной весовой категории до семидесяти шести, проборолся, отборолся очень здорово. И также Игорь Прохоренко с весом сорок шесть килограмм боролся в весовой категории даже не в пятьдесят, а в пятьдесят четыре килограмма. Вот, может быть, поэтому и довольствуется э, третьим местом. Но бывают те соревнования, где нужно проверить спортсмена, где нужно проверить свою работу.
Зараз криворізькі борці готуватимуться до чемпіонату України, який пройде всередині жовтня у Тернополі.
Сейчас проходит подготовка к участию в чемпионате Украины, потому что будет ответственный, скажем так, старт. Э, Будет комплектоваться команда на следующий год. Э, Уже будет б- более конкретный отбор на участие в чемпионате Европы, чемпионате мира. Поэтому хочется зарекомендовать себя с наилучшей стороны, понравиться зрителям, понравиться тренерам, понравиться арбитрам, впечатлить их, показать хороший класс борьбы, отобраться в состав сборной команды Украины. Ну и, естественно, дай бог, в дальнейшем успешно отбороться на международных соревнованиях.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося наступного тижня. Вдалих вихідних.